Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Садок вишневий, коло хата, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одинокий гніздечко гойдає. Де ж ти, соловейко, не питай? Не знаю.